Вітаю, друзі! Подивіться, тільки виїхав за межі села, і он там десь ззаду такий катаклізм, що капець. Погода, погода то сонце, то дощ цілий день. Але зараз не знаю, після роботи в мене є може дві годинки, може півтори покопати. А там, а зараз спробую збільшити. Не видно. Ну, коротше, на білі катаклізм. Зараз десь там лісосмузі пересижу, повертатися вже не хочу. І сьогодні спробую покопати. Всі знахідки обов'язково покажу. Дивимося і не переключаємося. А ось і веселка. Не спів ще дощ початися, як уже є веселка. Не знаю, зараз трошки може заховаюся справді, бо таке щось нехороше збирається. Добренько, що я далеко хоч не від'їхав. Зараз може пересижу, а може ні. А ну покажу, що там робиться. Опа, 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 опа. Бачите, який там дощик рясненький йде, а тут ще немає. Подивіться, що робиться. Заховався в лісосмугу. Поїхав, їхав, вже трошки промок, чесно скажу вам, що вітерець такий сильний. Але я думаю, подивіться, там небо чисте, не безкінечний цей дощик буде. Та й плюс до того в мене сьогодні така основна задача була більша розвідка. Покататися, поїздити, подивитися, деякі поля прибрали. Ну, я думаю, мені вона буде вдала. А втім, хто знає, якщо зараз дощик закінчиться, ще й покопаю. Добрався до поля. Намок, правда, трошки. Але нічого, вітерець зараз і все пройде. Подивіться, ця хмара така і невеличка, але зараза противна. І вітер, і намочився я. Але нічого, хіба мене злякає якийсь там тепленький літній дощик. Подивіться, головна ціль, яку я хотів сьогодні, виорана. Значить, я тут зараз побігаю. І наступний раз уже включаюся із знахідкою.
Друзі, хочу порекомендувати вам крутий сайт Лицар Клуб. Тут ви можете знайти багато цікавої та корисної інформації. В розділі «Блог та новини клубу» статті про історію України, археологічні відкриття та знахідки пошуковців з металодетектором. Також на сайті є магазин, де ви можете купувати антикваріат та інші речі. На Лицар Клуб ви також можете стати власником магазину, створити його у власному кабінеті і продавати товар за фіксованою ціною. Лицар Клуб – це інформаційний портал про наш спадок. Реєструйся на Лицар Клуб та відкривай нові можливості. Посилання на сайт в описанні під відео.
Нарешті сили природи спокоїлися. Така хмарюгака. Така локальна, не сильно багато вона намочила мене, але намочила. І чого я включився? Бо перший сигнал і така більш-менш цікава знахідка. Така бронзова ложечка. Я тільки, а, тільки он йду до тієї хатинки. Ще не дійшов. Ось така прикольненька. Але одне, що... Треба вдома буде спробувати вирівняти. Але одне, що радує, що перший сигнал не монетка. Я помічав вже скільки разів було, разів п'ять. Коли виходиш на коп, перший сигнал монетка, все. Можна додому вертатися. Бо такий, такий тоді коп виходить, що краще і не копати. Ну, загалом перша знахідка є, в карман. І біжу, воно той горбик, якщо видно, вибивати. Якраз і дощик закінчився. І босяка намок трошки. Ну, загалом красота. Біжу копати. Ось подивіться, друзі, тут уже як не крути, видно, що хатинка. Все в кусках кирпичу. Е, все у цій, у глині. Осколки глечиків. Я дивлюсь, таке, наче як ямка. Думаю, блін, це вже хтось передо мною тут поковирявся. А ні, таке наче якийсь звірок, тваринка, може яка лисиця чи, чи щось подібне, це тут порилося. Ну, все, не буду говорити, а буду шукати, бо в мене не так багато часу. Та й плюс до того, плюс до того, треба знахідки шукати. Дивіться, як сонце виглядає. Фух, ну нарешті, я думав, вже взагалі без монетки залишуся. Випала одненька скромненька монетка. Е, з розміром, здається, що це, мабуть, двієчка. Двієчка, двієчка радянська. Хоча... Та не хоча, да. Скоріше за все, двієчка двадцять дев'ятого року. Трошки закиша, але все одно приємна, приємна, приємна знахідка. Як не крути, монетку завжди приємно знаходити. В карман і далі біжу шукати. Друзі, гарненький такий дзвінкий сигнал був. <clears throat> Так, трошки захрип уже. Бігаю багатенько. Е, такий гарний сигнал був, дзвінкий і викотився такий мідний кружечок. Напевно, мідний. Що воно? О, бачу, бачу. Три копієчки Миколиного формату. Ну, такі можна легенько об штанинку. Дивимося, дивимося.
А, нічого не видно. дев'ятсот восьмий чи дев'ятсот третій. Ну, все одно, прикольненька знахідка в карман. І далі бігать, бо час піджимає. Не знаю, чи взагалі щось вдасться ще знайти чи ні, бо темніє на очах. Такий малесенький сигнальчик був, слабенький, але я його спіймав. І подивіться, хто викотився. Здається, одиничка радянська. Да, подивіться ще. Герб старенький. Да, і стан такий непоганий. І рік, у принципі, непоганий, тридцять другий. Навіть не знаю, чи в мене така є. О, подивіться, яка блистенька. Яка блистенька. Блискуча, гарненька. Фух, така монетка. Трошки захекався, бо бігаю, бігаю на випередки з часом. Коротше, в карман цю монетку. І ще трошки побігать. Може, срібло попадеться. Я ж не даремно, може, мочусь по цьому дощу. Хоча хто знає. Хоч щось знайду і тому буду радий. Оце так чудесія, оце так красота. Подивіться, ямочка, викопав. Тільки одійшов, ну скільки тут ось, метр, якщо є. Ще один такий самий поганенький сигнальчик і знов кружочок. Тільки я вже його загубив. А ні, не загубив. Ось лежить і знову малюпенька одиничка поряд лежала. Значить, о, теж бачу старий герб. А ну що за рік? О, це вже прикольний, прикольний. Звичайно, аби двоєчка або троєчка така, але тим не менше стан, подивіться, який класний. Треба гарнесенько в цьому місці покрутитися. Дві монетки. Може, це яка розсипушка невеличка. Рік, тим не менше, подивіться, двадцять сьомий, класний такий сохран. У мене є двадцять сьомий одиничка, а така побита, побита сильно-сильно. Таку, чесно кажучи, гидко альбом ставить. Ну, а таку монеточку я із задоволенням туди поміщу. Ну що, полюбувались трохи. І я зараз отут цю місцинку гарно проб'ю, бо монетки малюпенькі. Погано їх металошукач бачить. Та ще й в мене старушка Аська. Але тим не менше все одно треба гарно тут повикручуватися, по... повибивати. Темніє, темніє, друзі. А в мене ще одна знахідка. Такий сигнал був бадьорий. А по-любому мідячок. Ой, щось він. Щось він, щось він лисуватий, нічого я не можу розгледіти. Що він за монетка така? І терти не хочеться. Е, зараз уже, мабуть, підсвітку треба буде включати, щось погано видно.
Так. А ось так, а ось так, все одно. Ну, мені кажеться, скоріше за все, двієчка вісімсотих років. Дома вже гарненько почищу і покажу зблизька. Ну, все одно, як знахідка прикольна. Як не крути. І ще одну монетку мені вдалося знайти. Вдалося, вдалося. Ага, ось вона. <clears throat> Так. Така монетка, що вона? Тройка. Тройка тридцять першого. Сама звичайнісінька. Але стан. Стан дуже хорошої монетки. Ну, що? В карман і далі бігати. Скільки ще мені дозволить. Хоча, хоча, надіюся, побігаю ще трохи. Без всякого очима блимає. Гарненько вже вечоріє. А в мене ще один сигнал і ще одна монетка. Блін, аж не хочеться йти звідси. О, стара реформа. Троєчка, троєчка, троєчка. Стан класненький. тисяча дев'ятсот тридцятий. Щойно тридцять перший підняв. А тепер і тридцятий. Карман. Карман, карман. І ще бігаю. Уже буквально в темноті знайшов ще одну монетку. Ех, сигнал такий бадьорий, бадьорий був. Значить, значить мідь. Да, є мідь. Царьок, скоріше за все. І, напевно, знову троєчка. Ну нічого, нічого, я й такому радий. Так. Так, дійсно троєчка. <clears throat> Тисячу, тисячу, вісімсот, там дев'яносто якийсь рік. Ну що я скажу. Гарненько. В карман. І далі шукати. Ну нарешті. Подивіться, вже як темно. Вже начепив фонарика. Трохи незручно ходить. Слідів майже не видно, але щойно був дзвінкий сигнал. Фух, нарешті я її знайшов. Знайшов серебряну монетку, срібну монетку. Фух, довго це я ходив. Або як довго. Годинку, може трохи більше. Швидко потемніло. Але, вон, подивіться, лежить вона. Красива, чекає, поки я її в руки візьму. У грудочці лежала, подивіться, яка, яка красива монетка. Наче п'ятнадцять копійок. А ці ранні, двадцяті роки.
Фух, ну що, час, чи цей час, момент істини. Я в минулому році таку двадцять першу знайшов, дуже зрадів, не очікував. Ну, це, мені здається, по-любому буде. Або, або, або впала, або двадцять другий, або двадцять третій. Ну, тим не менше, як я довго чекав знайти її. Сьогодні я скільки вже жменю тут монеток знайшов, а срібних не було. Це перше. Ну, надіюсь, не єдине. Або хто знає, може вже буду додому їхати. Як завжди, на самому цікавому моменті здохла батарейка, і я тільки одного телефона з собою взяв. Ну нічого, приїхав я додому. Фух, трошки зарядив телефон. Та копієчка срібна, це у нас п'ятнадцять копійок двадцять третього. І поки йшов до велосипедика, попалася ще одиничка двадцять четвертого. Ну, а інші я поки не чистив. Це вже, я думаю, до завтра зроблю. І вам усе гарненько розложу і покажу усі свої монетки і знахідки. Тому додивляємося.
Вітаю, друзі! Вирішив я повернутися на цю місцинку, де я минулого разу скільки з десяток монет знайшов за півтори годинки. Але одна проблема, теж, подивіться, приїхав уже, уже, вже воно начало сьомої, в мене менше годинки, поки сонце сяде, а загалом десь півтори годинки, щоб покопати. Ну, я не про те. Прикрутив я сюди, походив пару хвилинок і вже перша знахідка є. Звісно, не монетка, де воно, де воно? А така штукенція, зараз близька покажу, що воно таке. А випала, друзі, мені от така штукенція. Е, таке воно на перший погляд не зрозуміло що, але я продивився, побачив, там воно градуси є. Тут така ця. Коротше, це у нас передня частина якогось снаряду була. Ну, тут хатинка стояла, може хто додому притягнув та розбирав снаряда. Ось воно накручувалося, це, як він правильно, незривний механізм. Чи може зривний механізм. Ну, коротше, морда, передок снаряду мені попався. Ну, але ж я сюди по, малет, по монеточки приїхав, значить буду їх шукати. Подивіться, як сонечко заховалось за хмаринку. Ну нічого, трошки часу є, зараз бігом побігаю. Ось, друзі, не знаю, що воно за знахідка, не монетка, але така штукенція якась випала. І така блискуча біленька. Щось в мене такі сумніви є, щось дуже вона на срібельце схожа. Подивіться, яка блискуча. Аж занадто.
О, і тобі цікаво стало. Тому я навіть не знаю, не знаю, що воно таке, но відкладу, відкладу, бо дуже цікаво. Дома спробую, спробую перевірити, чи срібло, чи ні. Якось там йодом, чи я не знаю, як там перевіряють. Но, но щось таке попалось цікаве. Майже сім годин бігаю, бігаю, знахідок немає. Вчора скільки монеток тут настріляв, а сьогодні щось не дуже. І ось у грудоці лежить красивий кругляшок, схожий на монетку. Зараз буду обережненько діставати. Діставати, діставати розмірами. Ага, двієчка, так я й думав. Фокусуйся. тридцять тридцять шостого року. Ну, як не як, знахідка в карман. І ще побігати трохи. Темніє, темніє. Я вже трошки відійшов на інший будиночок. І тут щось зовсім слабенько, але ось один був хороший сигнал. Е, вже трошки погано видно. Зараз включу спалах і покажу, що знайшов. О, так трошки краще. Ось. Ось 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 знахідка. У грудиці лежить. І напевно, напевно, да, знов двієчка. Тільки на цей раз. Йо-моє, це не двієчка. Подивіться, що це блискученьке, красивеньке срібельце. Десяточка двадцять дев'ята. Аж нічого собі. Тут так трошки жовтуватеньке, подумав я. Думаю, двоєчка. Ще й розмір такий самий. А тут, а тут така красива десяточка. Ну що, хоч і темніє, але, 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 але ще трошечки побігаю. Знову я взявся за фонарика. Тихий-тихий вечір. А на полі вже взагалі нічого не видно. І сліди по такому полі погано видно, не знаю. Може, теж знову вже буду закруглятися. Але тим не менше, щойно випала така монетка. Такий бадьорий сигнальчик був. Напевно, якась мідна. І за розмірами схожа на одиничку Миколину. Мабуть, да, мабуть, вона і є. Одиничка. Босик прибіг. Де бігав? Побіг знову в темноту. Да.
Як не акумулятор здохне, то пам'ять закінчиться. Не допоказав монетку. Одиничка, видно, що Миколиного формату. Там тисяча дев'ятсот. Десь в мене пшикалка є, вже так не хочу доставати. Вже так досить темно. Ну, коротше, якогось там тисяча дев'ятсот якогось року. Трошечки погнуто. Але нічого, монетки я вирівнювати такі умію, і там нічого важкого немає. Ну що, в карман. І ще кілька хвилиночок, бо зовсім темно. І додому по темному буду їхати. Ось я, друзі, перечистив більш-менш свої знахідки. І зараз бігесенько, коротесенько розкажу по всьому, що я знайшов. Давайте почнемо з цієї штукенці. Це реально таки морда із снаряду виявилася. Он трошечки його почистив, там у мене якісь П Т З сто п'ять. А тут якась буковка М. Чи буковка, чи П Т. Ну, загалом така штукенція попалася. І, що саме прикольне, пам'ятаю, літом я знаходив таку штуку. І тут ось, подивіться, отвори. І коли вона так при-, прикласти, в принципі, співпадає. Це, скоріш за все, з одного снаряда був такий п'ятачок, тобто передок його. Він трошки руки грязні, ви вибачайте, я тільки з картоплі. Гарненько їх щіточкою пройшов, але все одно. Но, но я не про це. Так, снаряд ми сюди оставляємо. Далі, от такенька красива ложечка. Я її трошки підрівняв, але подивіться, метал не витримав, тріснув. Але все одно, хоч, хоч загальний вигляд можна розглядіти. Не вичищав її, бо не бачу сенсу, але ще тут, по-моєму, десь е, капельки такі маленькі посрібнення залишалося. Ось тут, напевно. А, і ось все, видно, що сріблом була покрита. Ну, така, така старовинна прикольна ложечка. Далі, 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 далі. От така штучка, яка мене порадувала. Подивіться, як блистить. Це реально срібло, е, тому що я сюди капав йодом. Це такий самий дієвий спосіб. Дивіться, одне п'ятно осталося. І десь тут ще інше. Ну, я її ще після того ще чистив гарненько, тому майже стерлося. Але йод, реакція досить така добра. І важив я цю штукенцію сім з половиною грамів. Що воно таке? Гадки немає. Ну, може, здогадуюся, що може це яке намисто було. Хто зустрічав подібну знахідку або щось таке, то обов'язково напишіть. Ну, моя така версія, що це якась е, прикраса, така якась намистинка була, така срібна велика. Ну, може я помиляюся.
Далі, далі, далі по монеткам. Погнали. От такий радянський троячок дев'ятсот восьмого, вісімсот дев'яносто дев'ятого, двоєчка зачухана вісімсот дев'яносто восьмого. І одиничка була взагалі, пам'ятаєте, погнута, вбита в хлам, але подивіться, я її підрівняв, а і злегка-злегка її оживив, що тепер навіть трошки приємно на неї глянути. Далі. От такі дві приємні срібні знахідки. п'ятнадцятка двадцять третього і десятка двадцять дев'ятого. Стан, стан просто чудовий, що спереду, що ззаду. Подивіться, як переливається раз. І переливається два. Тут взагалі, подивіться, таке, як, як ото кажуть, штемпельний блиск. Ну, я розумію, що роки зробили своє, таке знайти майже нереально. Далі одиничка так само більш-менш в задовільному стані. Подивіться, навіть герба можна розгледіти, рельєф. Такий чудовий. Ну, звичайно, двадцять п'ятий, якби був, то взагалі супер. Ну і такі, як то не кажуть, золото партії троєчка. тридцятого, тридцять першого, дивіться, якийсь, якийсь павучок. Далі дві двойки двадцять дев'ятого, тридцять шостого були в хлам зачухані, в окислах, але більш-менш їх трошки розчухав. Хоча, подивіться, там уже навскрізь вони про цей колись. Ну і такі дві приємні тридцять другого і двадцять сьомого одинички, яких в мене, звісно, немає, і які відправляться в альбом. І, до речі, десяточка така чудова, туди так само відправиться. Ну що, друзі, за два коротенькі виходи у мене такий супер-мега цікавий коп получився. Знахідки так само, давно в мене срібла не було. Велика кількість монет. Скільки вийшло? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять монеток за два виходи. І це ще не все, скажімо по секрету, був я там ще й третій раз. Е, спіймав п'ять монеток, а потім зайшов учора ще з іншої сторони поля, там взагалі настріляв так само дуже багато монеток, російську цю прягу знайшов, дукача, ну це все ви побачите через кілька днів. Ну а поки, поки дивимося це відео, і не забуваємо там підписатися, лайкнути і тому подібне щось зробити. А я поки прощаюся до наступної зустрічі через кілька днів.